Опана, здоровенькі були герої та героїні. Також ми продовжуємо Payday. Піднімаємося на сходинку вперед, вище, в висоту вгору. Піднімаємося і беремо рівень складності hard. Проходимо також всі завдання, але не всі. Дивіться, пояснюю, в цьому першому ролику він буде лише проходитися одне завдання, First World Bank, Перший світовий банк. Но та якби всі інші буде по два завдання виконуватися, щоб більші ролики були, щоб відповідно швидше проходилося, так, щоб не було під 100 роликів у плейлісті. Але в цьому ролику буде лише одне завдання, тому що я буду, в принципі, пояснювати. Це інтродукція, введення, так би мовити. Дивіться, піднімаємося на сходинку вперед. Робимо на харді всі завдання, но Payday the Heist. В Payday 2 там, скоріше за все, я поясню по-інакшому, вже коли будемо Payday 2 проходити. А зараз поки що Payday the Heist, дивіться, беремо апгрейди. Прокачуємо. В нас є що? Бо я вже давно не заходив. Я так між проходженнями я просто заходив дивитися, згадувати, що я тут взагалі робив. Трошечки асалта прокачали. Ми прокачували шарпшутера, ну, концентровано, от прям брали оцей от. З, відповідно, локомотивом, шарпшутера ми прокачували, саппорта і техніка ми не прокачували взагалі. Добре, бо технік це є, відповідно, DLC-шний пак, туди-сюди. Прокачуємо на цьому проходженні Payday the Heist саппорта. Отримуємо Доктор Бек, отримаємо Бронко. І пішло і поїхало. Рейнбек, дробовик і Compact 5. Я не знаю, чи ми дійдемо до Compact 5, тому що тут меншу кількість завдань треба буде проходити. Тим не менше, прокачуємо саппорта на цьому проходженні. В принципі, то все. Single player. Беремо First World Bank. Складність беремо Normal. Дивіться, що ми робимо. Ми робимо такий хід конем. Беремо Normal, First World Bank. Перший світовий банк. Проходимо зараз оце одне завдання. Оця серія буде присвячена цьому одному завданню на нормалі. Персонажів теж будемо зараз міняти. Скоріше за все, я беру Чейнса. Я щось так собі подумав. Маски теж по-різному будемо зараз щось міняти. Завдання проходимо не всі. Проходимо от, усі, але не всі. Крім Undercover і крім Counterfeit, оскільки це DLC-шні завдання, вони поза сюжетом, ми їх вичеркуємо. Для хард проходження ми їх не вичеркуємо, вони нам не потрібні. Ми беремо по якій структурі ми будемо проходити. Я собі в телефоні виписав в нотатках, як ми будемо проходити. Ми будемо проходити по концепції, получається, сюжету. Це буде так якби remake старого проходження сюжет. Старе проходження, плейліст зі старим проходженням буде так само в описі під відео, під кожним відео з цим проходженням. Хочете дивитися нове, хочете дивитися старе, це ваше право. Як хочете, так собі робите. Ну, тим не менше, я старе буду прикріплювати до кожного. І це буде вже новий плейліст, це буде remake, сюжет Payday, remake.
Ми будемо проходити усе, крім, відповідно, вульфпеківських двох завдань по принципу сюжета. А точніше кажучи, навіть я вичитав в інтернеті на фендомі по принципу, як то сказати правильно, не сюжета, а скоріше сторілайна. Во! Сторілайна. Ми будемо проходити сторілайн, який говорить, що треба проходити в Payday The Heist завдання в порядку: Перший світовий банк, гаряча вулиця, кімната жаху, зелений міст, діаманти, і вже потім No Mercy, і вже під кінець останнім завданням сторілайна є Slaughterhouse. О, то ми отак будемо проходити ці завдання. Відповідно, їх є 7 штук. 7 штук, то це таке, якби получиться 4 серії. Ось ця одна серія присвячена першому світовому банку, і 3 серії присвячені ще по 2 завдання на кожне. Дивіться, беремо перший світовий банк на нормалі, а всі інші завдання, всі інші 6 штук, беремо на харді. Так, у нас залишається хіба overkill. Беремо на харді і будемо проходити їх на харді. І відповідно Payday 2 теж, відповідно, вже всі завдання на харді будуть проходитися, звичайно ж. Добре, беремо нормал, беремо перший світовий банк, беремо Чейнса, звичайні маски клоуна, Start the Heist з базовою зброєю, в принципі, крім локомотива, в мене нічого нового нема, але ми зараз пройдемо завдання, і я впевнений, що ми відкриємо собі Бронко і Medic Bag. Це би було б чудово. Давненько я не проходив вже Payday, получається, вже місяць, десь приблизно, півтора. Ну, Payday The Heist вже 2 місяці не проходив, а Payday 2 десь вже цілий місяць, так точно. Получається, десь в лютому закінчив проходження, то получається вже третій, зараз 3 місяці вже майже як пройде, що я Payday The Heist не проходив. Давненько не проходив, обстановка нова, я <laughs> переїхав на нову дислокацію, тому трошечки все по-інакшому, стіл новий і так далі. Ammo bag, trap mine, я беру патрони, звичайно, тому що мені пригодиться. Екстра кабелі, Thin Skin мені не пригодиться, але мені доведеться його брати на харді, тому що хард це вже буде тяжко, це вже реально буде тяжко, тому що хард в Payday The Heist це реально хард. Thin Skin, екстра кабелі, патрони мені не потрібні, тому що вони ammo bag. Беремо екстра кабеля, ready. Ми є 20 рівнем, ми будемо прокачувати не шарпшутерами, ставимо собі відразу трійку на саппорта, щоб відкрити Medic Bag і відкрити бронку. Я сподіваюся, що ми це зробимо. Все, погнали. Payday 2, відповідно, теж на харді будемо проходити. Не всі завдання, тобто ми пропускаємо в Payday 2, відразу скажу наперед, щоб не тратити час на наступні відосики, що Payday 2 також проходити ми будемо по принципу усі завдання, окрім тих завдань, які повторюються, там будемо трошки скорочувати. І окрім івентів, там івенти завдання 4 штуки, так івентів всіляких хеллоуінських, ми їх теж пропускаємо, вони до сюжету ніяк не відносяться.
Okay, you got the vault to the left, and the Our room upstairs to the right.
Find the bank manager, then tie him down or shoot him and you'll get the key card. Remember to take out any cameras that you can find.
Так. Банкового менеджера треба знайти. Він може бути там, він може бути тут. Якщо він не тут, значить він в себе в офісі або наверху. Чотири позиції, де він є. Ну це я пам'ятаю. Ну, бляха, я вже пейдейщик такий заядлий, знаєш. Якщо я підійду занадто близько, близько, <laughs> близько. Тишком-мишком близько зайду і капець мені буде, коротше, якщо вони мене замітять. Добре, в мене є локомотив поки що. В мене є карабін.
So she's Christian, you know.
В мене є пістолет.
She doesn't use that. She doesn't? Well, how does she keep in touch with the rest of the world? She uses faith.
Окей.
Okay, the bank manager. Okay, it's on.
It's over, mister.
On the fucking ground, people! Everybody get the fuck down! Get down on the ground, motherfucker!
Motherfucker, motherfucker, get down, get down.
Put your hands up!
Поперек нахрен. Йому прострелили. Давай!
Start the countdown.
We're on the... Okay, we got the key card. Let's get the drill and the thermite.
Drill і termite. Окей. Drill і termite. Я вже навіть і не пам'ятаю, якщо чесно, що ми там, як ми тут все робили.
30 seconds. I got the drill and one can of thermite.
Давай бери цю срань. Добре, є, взяли. Дрель, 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 дрель. Відповідно, треба камери, наскільки я знаю, треба вимахувати, бо тоді паліс буде не такий вже й палісний, розумієш?
So, pick up the extra thermite.
Все ти прекрасно розумієш, все ти знаєш, по ідеї ми вже проходили мільярд разів. І ще 1,5 мільярда ми пройдемо їх. Добре. Окей.
Drill mounted.
О, ну я ж тобі кажу, все, доктор Бек ми відкрили. Прекрасно, все класно. Збираємо тепер на бронко. Я так думаю, що коли ми зайдемо в сховище, або як мінімум вже завершимо завдання, я думаю, що ми б мали 21 рівень відкрити собі. І відповідно відкриємо бронко. Це би було добре. Камери, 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 камери. Пух, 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 пух.
Hey, Hoxton, follow me.
Okay.
А до речі кажучи,
The cops are here.
ну в Payday 2 мені все рівно треба буде робити введення, якусь інтродукцію, тому що там багато буде видозмін в всіляких ну, таких фішках, які притаманні суто Payday 2, по типу кут огляду, приспособлення, спорядження, яке ми будемо використовувати. Я вже все продумав, вже наперед, відповідно, наперед все припустив, розрисував у себе в голові, як воно має виглядати.
I got it.
Так, security footage, геть все видаляємо. А тут кут огляду який? Хтось пам'ятає? Здається, максимальний я ставив для першого проходження. Тут я вже не пам'ятаю. Ми можемо, в принципі, собі що?
Everybody down on the ground.
Я шотганом користуватися не буду, тому що це проходження. Тому що шотган в мене був на перше проходження, розумієш? А тепер я буду лише пістолетом і автоматом відповідно. Але мені цікаво просто от що. Опції, відео, brightness, advanced. Та, FOV-шка мене на AOMI. <laughs> Payday 2 Color Grading. Payday Plus. А яка хер різниця? Та ні, ми беремо, в принципі, <laughs> Payday Plus. Payday Plus. Фільтрація текстур візьме, блядь. На максималку на 16. Все по максимумі. Хреначимо. Хід. Ага. Тема. Тема — це обложка, це я знаю. Ага, я хотів що? Якось, може би зменшити, якщо буде три проходження, чекай, я подумаю про. Я просто оце от не врахував взагалом. Ну от, видиш, як то відбувається, в принципі, вживу. Ну, типа приціл, тобто кут огляду приціла. Яка хер різниця? А чому 75, а не 100? Ну тоді давай, мабуть, на 50-ку поставимо. А, 50-ка це. Тобто, якщо я збільшую отут, то там вже 60-ка це мінімум. Я поняв, а середнє між 60 і 100 це скільки? 80? Ну, давай 80. І відповідно тут 70. Так, бо 75, а 60 це мінімум. 60 це допустимий мінімум, мається на увазі. Но загалом для мене це значення немає. 60, якщо там 75, блядь, сука, математичні відсотки нахуй. 100, 100, 100 і 60, 75, то буде скільки? А кому не поїбать, ну? 70, 60, а давай 70 поставимо, в принципі, якщо там 100 і 75, тут буде 80 і 60, а там буде, відповідно, 60 і 60. Прекрасно. Все, хай буде отак вот, 16х анізотропна фільтрація, color grading такий ж самий. Хай залишається.
You hear that?
Во, отак вот.
Drill down.
Somebody's got to restart it!
Stay put! Sniper, keep away from the window!
Снайпера, обережно.
I'm tired of this killing business already.
Так, штурм вже йде, та? Ще якась камера є, яку можна виключити. Вроді ні, я всі камери повиключав. Але то все рівно якось. Щось я і забув. Для Payday The Heist треба трошки більший звук врубати, бо, в принципі, я щось ніхрена не чую. <laughs> Та не чую, але все рівно. Слабенький звук. Я зазвичай ставлю в навушниках звук по відношенню до колонок 25-ку. 25% від колонок, але для Payday, особливо для Payday The Heist, тут дуже тихий звук, я ставлю зазвичай 30. О, бульдозер, блядь! Сука, не дробовик.
Snipers!
Чмозер, блядь! Гандозер. Шо спати нахуй.
Move out! Don't back down!
Оба, снайпер, блядь.
They're retreating!
Нормально, навички ще не цей вот. <laughs> Ще не пропив, бля. Що, шмозер? Ні, чмозер. Чмозер? Ні, не чмозер.
Chase them all the way back into the hole and crawl out.
О, чмозер, ні, то просто звичайний чувак. А, блядь, я по привичці нажимаю на 2. Сила привички. Снайпер, та? Добре. Іди сюди, бля. Бля. Давай цю шнягу відкривай. Ага. Обережно. Добре, хай виводять, в принципі. Контролів. Цивіляню 30 секунд. Добре. Снайпер.
Beware! They got special units going in!
Так.
The drill's done. The doors are open.
Get right down on the ground.
Down on the ground. Remember, take out the camera.
Погнали, погнали. Зараз.
Fucking bank guards! Why are there so many?
Вирубати, вирубати. Вирубати. І це теж вирубати.
We're down to 50% security camera coverage. Keep your eyes peeled for more of them.
Камера.
FYI, we got another police assault coming down on you in about 30 seconds.
Left. I got it. I'll port and ignite. Stay back, okay?
Та й все, в принципі, другу каністру нам не треба, другу каністру ми будемо включати на іншому рівні складності, вже коли там де overkill, наприклад.
Those vault doors look thick as
None of you have picked up the extra
Ми будемо на оверкілі проходити потім ще.
machine. You should go and get it and pour it out. More thermite.
От як будемо проходити на оверкілі, от тоді можна буде і дві каністри.
Just a couple of minutes left.
А так поки що хай буде одна каністра. Це є нормал. Нормал це зовсім не тяжко, я тобі скажу. Хоч це First World Bank, він, знаєш, завжди такий, знаєш, не дуже той тяжкий, в принципі. Багато укриття є.
It's a motherfucking taser!
Slow! Stay clear! Let them come through, then take them out!
Taser taken care of.
Push harder, shoot better, get richer!
Так, та ammo.
Come on now!
Come get some ammo!
Ammo це не патрони, бо. <laughs> Ammo це не патрони. Ammo це не проблема, в мене патрони є. Я лише тепер про те щось згадав, що в мене ж є патрони, чого я їх не ставлю. Оксі, хоксі, хоксі.
Taser!
Клокера щось не бачу. Я вже бульдозера замочив, вже другого тазера замочив. А клокера я все ще не бачу. Хоч це нормал, може його тут і нема. Може він з'являється на харді. Значить, ми ще встигнемо його побачити, тому що на харді і так ми будемо проходити всі інші завдання.
Smoke bomb! We're about halfway through now.
А що докажу? А що до Payday 2, в принципі, то я вже собі повиписував на телефоні в тому, от, як його, блять, в Samsung Notes, в нотатнику собі, що як правильно, в якому послідовності завдання проходити.
Push 'em back. Hang in there, everybody.
Та там практично всі, знову ж таки, крім івентів, кажу. Крім тих 4 івентів і плюс, крім всіляких там банк-хайстів зайвих, непотрібних. І по грубому рахунку, так якби все. А все решта проходимо, але просто в іншому порядку.
Keep your guns running.
Чуть-чуть. Чуть-чуть в іншому порядку, але особливість харда буде не то, що в завданнях, а більше якраз таки в стилі підходу. Інші збройки будемо купляти, відповідно, іншими персонажами щось будемо робити.
Get 'em.
Інші спорядження, інші навички, інші планування. От. Що можна буде навіть порівнювати старе проходження з новим, як воно виглядало, як воно буде виглядати.
Watch the flank.
Pulling back!
Right on! You guys are taking names! Still, you only won the battle, not the war. Back to the plan, guys.
Окей, патрони скінчилися вже.
Going in.
Чудово. І навіть для МК вже нема патронів. Ага, клас. Ну що там? Пропалюєшся чи як? Я так думаю, що під кінець завдання мало би отримати новий рівень, я би хотів бронку вже мати. Бо це проходження я би хотів з бронко ходити.
Any second.
Добре. Бронко і аптечка, відповідно, так. А потім Рейнфілд відкриємо. До Compact 5 не знаю, чи ми дійдемо за ці 7 завдань, але <clears throat> я думаю, що до Рейнфілда дійдемо, враховуючи, що будемо проходити на харді, а на харді ще більше досвіду дають, правильно, очок. Відповідно.
Thermite is done. Get into the vault. Inside.
The thermite has melted a hole straight into the vault, just as planned. Jump down and grab the cash.
Get the bags out. Get the money!
This just in. Another police assault wave coming in about 30 seconds. The cops are in control of the vault doors. They will open any second. Be ready. 20 seconds left.
That's one hell of a pile of cash.
10 seconds now.
Grab all of it.
Now brace yourselves. The police are inserting special units. Beware!
Це проблематично, що в мене патронів нема зараз. Ага, вони відкривають уже, та, підари. Патронів то в мене немає, як я зараз маю прориватися через коридор, бля? З чим? Штурм якраз іде. Я зараз пустий маю йти на пролом чи що?
That's everything. Let's fight our way out.
Йоптиш. Патронів то реально вже нема.
Smoke bomb! They'll use the smoke screen to cover their attack.
А! Патронів то реально вже й нема.
Hurry up!
Ну, в принципі, я ще ні разу не падав, та й не особо то постраждав. Але все рівно страшно.
Don't stop shooting.
Okay, escape plan. Go up to the server room and blow the wall and escape through the basement of the
Так, я рекомендую навіть не заглядати наверх. Лишній раз. Пропоную відразу бігти через коридор, тому що з ймовірністю в 60% там закрито. А на нормалі так може ще більше відсотків.
Still here, you robbing up the
Щитоносець, здоров.
Get him!
Давно не бачилися, як життя, як дружина.
Go to the corridor outside the server room.
Снайпера.
Shield eliminated.
Та і все, просто пробігаєш. ХПшка в мене є. Ну я ж казав, що там закрито.
Blowholes in the wall, run like motherfuckers!
А хіба не можна було за допомогою С4 продиравити он ту от металічну огорожу?
Don't stop shooting.
Я думаю, що можна було. Без всіляких проблем.
Smoke bomb! Watch out! Smoke's covering
Однією пластинкою. А потім ще двома пластинками підірвати стіну, то не проблема.
This is the point of no return. This is one assault wave that'll go off.
Так, 4 хвилини часу.
This zone is hot.
Головне, щоб тут клокера не було.
More of them out there as well. Taser down.
Блять.
Taser eliminated. Get the fuck down! Ah!
Ага.
Down the stairs.
Send those helmets flying. Keep going down. We're close now. Keep going.
Ну, пачка з патронами мені знадобилася, сумочка.
To the right. Now.
Ну та, я зараз бронку відкрию, десь вже майже рівень є. А, блядь! А ти піздюх.
These are taken care of.
На кого поліз, бля, я думав, це бульдозер, блядь.
Hoorah! I can take it out.
Ура!
Penthouse. Private jet.
Гарно є. Получили, відповідно, бронко. І вже майже навіть 22 рівень відкрили. Та-дам. Та-дам. Там, та-дам. Там, та-дам. Там, та-дам. Так, покинути лоббі. Відповідно, далі ми будемо проходити Hit Street в наступній серії. Я знову ж таки, я забув сказати, що я, ну, ти вже побачив, що я в повному обмундируванні в уніформі своїй. Я так само, як пацани, виглядаю. Нова сорочечка, та якби, щоб нове проходження. <laughs> Так, беремо, відповідно, Hit Street в наступному проходженні разом з Пенні Крумом. В наступній серії буду там по 40, по 45 хвилин. Вже по два завдання будемо брати. Тому що в середньому займає завдання десь під 20 хвилин приблизно. Але вже беремо hard. Hard проходження, та. Якогось персонажа беремо, якусь масочку. І беремо йому саппорт Бронко. Бронко і МКар. Можливо, навіть доведеться локомотив застосовувати, тому що це hard, крихітко, це hard. Так само, як серія моя називалася "Це hard, крихітко". Добре, ну тоді до наступного пограбування. Давайте, адьо.